У Буській міській територіальній громаді вшановують героїв України, що віддали своє життя, обороняючи Україну від рашистів. Відтак у Буській міській раді створили спеціальний куток пам'яті. Увага на екран.
Та ідея виникла, в принципі, по-моєму, минулого року, і ми, і ми минулого року, перед Новим роком зробили книгу пам'яті. Так, щоб то було не тільки книга, щоб ми тільки про хлопців, ми зробили такий міській раді куточок, де, як ви бачите, то є книга пам'яті полеглих героїв громади, і тут є тризуби. Тут кожен тризуб символізує нашого загиблого. От скільки є тризубів, то в нас стільки є загиблих в громаді, тому що вони своє життя віддали за нашу країну, ну, а тризуб є один з символів нашої країни. Відповідно, кожен тризуб символізує кожного загиблого, і також тут є такі книги пам'яті, отак вона виглядає, де є фотографія і є коротка біографія або якісь дані, там цікава може інформація про, про наших загиблих хлопців. Ну, кажу, в нас воно вже десь більше ніж півроку, ну, в принципі, хто, хто приходить, каже, що то гарна ідея і гарно зроблено. Ну, я розумію, що ну, хлопці пішли, хлопці віддали своє життя, віддали те, що не повертається за нас, за нашу країну. Ми мусимо їх пам'ятати. Ну і відповідно, коли до нас приходить якесь підростаюче покоління, це є виховний момент, однозначно.